Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про когнітивні викривлення. Взагалі, що це таке, які є види, як можна собі допомогти. Якщо нам починаючи, треба розуміти, у нас когнітивні викривлення – це ірраціональні шаблони мислення, які були сформовані в більшості в нашому досвіді. Тобто, в більшості дитячий, звісно, досвід, та може бути, знаєте, такий підлітковий, дорослий. Які ж у нас взагалі є види таких когнітивних викривлень? Саме такий великий кластер – це чорно-біле мислення. Тобто люди мислять в категоріях все або нічого. Тобто, наприклад, один день там керівник сказав, яка я молодець, і я зразу, о, яка я молодець, хороший професіонал, інший день якусь малесеньку помилочку, і все, я ні на що не здатний, нікому не потрібно, звільнять і тому подібне. Тобто так можна сказати, що мислення відбувається в двох категоріях – нуль відсотків і сто відсотків, тобто чорне або біле, і діапазона сірого просто не існує. Далі катастрофізація – це, знаєте, таке максимальне уявлення негативних виходів з різних ситуацій. Наприклад, я не знаю, завтра у вас іспит, ви зразу, о, я завалю той іспит, взагалі не буду нічого знати, нічого не складу і тому, тому подібне. Далі такий вид когнітивного викривлення, як узагальнення. Коли ви стараєтесь брати якийсь, знаєте, зазвичай це один якийсь факт, і знаєте, приписувати для всього життя. Наприклад, в дитинстві ви якось, наприклад, в четвертому класі у вас був публічний виступ, і ви погано виступили на цьому публічному виступі. І ви зразу, вже вам, наприклад, двадцять п'ять-тридцять років, ви, от я поганий оратор, взагалі публічний виступ не для мене, я червонію і тому, тому подібне. Хоча ви після того ні разу не пробували. Так? Тобто береться якийсь один негативний, по суті, досвід і прикріпляється на все життя може бути. Далі навішування ярликів. Зазвичай це також береться один-два негативних момента з життя, ситуації зазвичай. І зразу, і це може бути до себе і до інших людей, без різниці. Тобто, наприклад, я лінивий, я ні на що не здатний, я невдаха, або вона така якась там, не знаю, хитра, лицемірна і тому тому подібне, так? Далі таке когнітивне викривлення, як, знаєте, я повинен в стилі, тобто я повинен все зробити, я повинна бути ідеальною, хорошою жінкою, я повинна ніколи не жалітися, тому подібне. Тобто, така, знаєте, береться дуже сильна відповідальність, по суті, знаєте, через таку призму «я повинна». А далі такий вид, як тунельне мислення, тобто ви завжди зациклені на негативному. А, воно завжди, так, знаєте, прикріплюється, прикріплюється, як, знаєте, цей поїзд. Угу. Тобто, наприклад, от я не здам іспит, не здам іспит, не, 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 не буду вчитися в університеті, не буду вчитися в університеті, а мене хлопець кине, мене хлопець кине, мене хлопець а, більш не буде зі мною спілкуватися, ніхто зі мною не хоче спілкуватися, я поїду десь там, не знаю, поїду в якийсь монастир, буду там молитися, молитися, і потім я зрозумію, що там не хочу бути, потім я не хочу там бути, потім я не зможу вернутися, тому тому подібне. Тобто таке, знаєте, навішування, навішування, навішування негативного, негативного, негативного максимально, так?
А воно часто таке також при генералізованому тривожному розладі, таке, знаєте, а що якщо, а теся і тому подібне. Далі таке, як перебільшення і переменшення, применшення, так? Тобто ви прибільшуєте свої невдачі і применшуєте свої якісь такі, знаєте, позитивний досвід. Наприклад, я не знаю, ви там десять років займаєтесь в спорті якомусь, ви завжди їздите на якісь олімпіади, і от ви на десятий рік ви виграли золото. І ви зразу, ну та, золото виграв, ну, ну, а що? Ну, виграв, ну, як тобі сказати, так, так просто склалося. А оці десять років я там отримав третє місце, або взагалі нічого не отримав. Тобто, знаєте, ви все рівно такі, знаєте, зацикленість на негативному, так? Далі таке, як читання думок. Коли ви в ситуації, так, ви берете відповідальність, так, за якісь думки, прояви інших людей, наприклад. На вас якось косо подивилися, чи якось, знаєте, може якось посміхнулися до вас неправильно. І ви зразу от вони хочуть напакостити мені, от думають, як мене звільнити і тому тому подібне, так. Далі персоналізація. Коли ви берете також відповідальність за, по суті, емоції інших людей. Зразу, знаєте, такий керівник злий, і ви зразу, от, вчора я здавала звіт. Там в десятому параграфі перший підпункт не до кінця раціонально написаний, от, і він зараз злий на мене. Тобто ви берете, знаєте, по суті, яку таку відповідальність навалили на себе за всіх і просто несете, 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 несете її, так? А далі, по суті, є таке ж саме, як знецінювання позитивного, так, і е, мислення фільтром негативним. Тобто в цій ситуації, наприклад, ви завжди, якщо знецінення позитивного, ви просто позитивно не берете до, до уваги. Ви або так зорі склалися, що я отримала премію, або так, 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 так вийшло. Ну, тут, тут не моя заслуга, це, це точно не моя. Далі, як я говорила, мислення фільтром негативним, тобто це також, знаєте, ви завжди шукаєте оцей, цей такий, як називається, ліхтарик, такий, знаєте, як направлений. Він направлений завжди на негатив, на негатив, на негатив. А позитив взагалі від, віднімається, забирається. Тобто, наприклад, я а, от, от я допустила якусь там одненьку помилочку, так, і все. Я невдаха, ні на що не здатна, нікуди не буду, там, нікому не буду потрібна, мене ніхто не полюбить, тому тому подібне. Розглянувши ці основні види когнітивного викривлення, ми тепер перейдемо, як собі допомогти. Дійсно, ефективною технікою буде когнітивна реструктуризація, тобто зміна думок на, з таких, знаєте, неадаптивних на більш адаптивніші. Тобто вам, по суті, треба провести через такий фільтр питань ваш, вашу якусь, наприклад, думку. Наприклад, думку, що я не здам іспит, ми візьмемо. А, такі фільтри питань. Які докази за, які докази проти. А, чи які до, до, також ще дуже ефективно буде, знаєте, які плюси і мінуси дає мені такий тип мислення. Так?
Далі, найгірший, найреалістичніший, найкращий сценарій, і що б я порекомендувала би другові, так, в цій ситуації. Наприклад, за, проти. Що я, наприклад, завалю іспит за, ну, я там один підпункт не підготувала, проти, я підготувала всі інші підпункти, мене відповідала дуже добре на, на уроці, вона взагалі може бути автоматом, тому що викладач говорив, що велика ймовірність цього, так? Добренько. Далі, далі ми будемо говорити про те, якраз це друге запитання. Друге запитання в тому, що які от плюси і мінуси дає такий тип мислення. От такі плюси дає от такий катастрофічний тип мислення. Ну, я завжди очікую найгіршого, тобто я завжди, наприклад, готова до найгіршого сценарію, я знаю, як діяти, тому подібне. А які недоліки? Ну, я постійно тривожусь, якось вже погано сплю, не доїдаю і тому, тому подібне, так? Добренько. Далі, який найгірший, найреалістичніший, найкращий сценарій? Найгірше, що я дійсно завалю іспит. Найкраще, що мені поставлять саму вищу відмітку з всіх студентів, чи, наприклад, зі всього університету. І найреалістичніше, що я дійсно на високий бал здам той іспит. І що б я порекомендувала би другові? Другові, наприклад, я порекомендувала б взагалі заспокоїти, все буде добре, ти дуже розумний чи розумна, і в тебе є дуже багато знань, і все буде добре. Так? Тобто ми прогнали через фільтр, тепер можемо взяти цю думку, що я не здам іспит, і скласти її більш адаптивнішу. Тобто це є мала ймовірність того, що я не здам іспиту, я добре підготувалася до екзамену, в мене добрі є відмітки, взагалі може бути автоматом. Треба розуміти також, що, наприклад, мене притаманний е, такий тип мислення, катастрофізація когнітивного викривлення, що говорить, що я завжди при, знаєте, завжди на чеку і завжди очікую найгірший результат, що й підвищує, наприклад, мою тривожність і всі такі якісь прояви, так? Тобто в цій ситуації ви не говорите, що це нереально, тобто ми не можемо сказати, що якась подія буде нереальною, малоймовірна, так? Далі, якщо у вас, наприклад, є чорно-біле мислення, ефективно буде такий, знаєте, континіум, тобто коли люди от нуль сто, так, в цій ситуації вам краще буде так от розділяти на нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, я не здам іспит, так? Або, наприклад, я здам найгірше іспит в цій ситуації, так? От я вірю на це, наприклад, на сто відсотків, що я найгірше здам іспит. Добренько. Давай подумаємо, от, е, наприклад, е, в класі от, ти саме гірше вчишся? У тебе саме гірші відмітки? М-м, ну ні, а хто гірше вчиться? Ну там є якийсь хлопець. Добренько. Давай розуміємо, що, наприклад, хлопчик є, які в нього є найгірші відмітки, тому ти вже, мабуть, не сто відсотків, а вже давай тебе здвинемо на, наприклад, сімдесят п'ять відсотків. Ну, да, можна. Добренько. Ще розкажи мені, Взагалі, які ти оцінки отримуєш? От хтось отримує ще, наприклад, ще гірші, ніж ти оцінки. Ну так, там троє людей. Ну, взагалі гірші за мене завжди отримує, може, десь. Ну, я взагалі в топ три входжу. Ну, добренько. Давай, можна ж тебе змістити на п'ятдесят? Ну, добре, мене можна змістити на п'ятдесят. Добренько. Далі, отак, знаєте, ви, по суті, поступово, поступово аналізуєте, що оці, знаєте, бо коли ви, по суті, встаєте в такі грані нуль-сто відсотків, ви не маєте реальної картини. Ви так аналізуєте, порівнюючи себе з іншими людьми. Це, якби дивно не звучало, про те, тобто з іншим людським досвідом і з іншими людськими результатами. Це допоможе вам більш, так, знаєте, реальніше подивитись на цю картину, так, в цій ситуації. Якщо взагалі от такі дві техніки, вони досить ефективні. От саме головне, це, звісно, когнітивна реструктуризація, яка допомагає вам змінювати негативні і неадаптивні думки на більш адаптивніші. І, звісно, є також важливо розуміти, що це треба робити періодично, довготривало, коли це вже не стане на якомусь такому, знаєте, автоматичному рівні. Тобто ви прописуєте, прописуєте місяць, два, три, а потім будете помічати, що ви самостійно якось так вже вмієте це змінити.